Сьогодні у відео ми покажемо вам, як встановлювати відомі жовті пастки в посівах озимого ріпаку. Мене звати Тетяна Кашатіна, я ведуча рубрики «Агроскаутинг» від компанії «АГРОТОК ЛТД». Жовті пастки встановлюють відразу після появи сходів рослин по краям полів на рівні ґрунту. Зазвичай відстань від країв поля має складати не менше 20 метрів. Пастки мають бути наполовину заповнені водою з доданими декількома краплями засобу для миття посуду. У разі, якщо температура повітря опускається нижче 0 градусів, пастки наповнюють рідиною для зимового омивання вітрового скла. Контейнери потрібно контролювати на предмет вмісту рідини, особливо якщо йдуть дощі. При необхідності рідину, змішану з водою, змінюють, аби за настання нічних морозів уникнути замерзання. Якщо приманки професійні, то на кілька сантиметрів нижче краю посудини наявні невеликі отвори. В разі опадів в контейнері не буде накопичуватися вода, при цьому на краях залишаться спіймані комахи. Також потрібно контролювати висоту встановлення чашки залежно від росту посіву. Таким чином вона може рости разом з посівом ріпаку до настання фази цвітіння. Після того, як жовті приманки було встановлено, їх потрібно регулярно перевіряти на наявність шкідників. Такі ревізії бажано проводити в один і той же час, наприклад, опівдні кожні 2-3 дні. Отримані дані треба обов'язково заносити до таблиці. Якщо виявиться, що поріг шкодочинності окремого виду шкідника перевищено, необхідно провести хімічний обробіток. Після цього встановити пастку знову для подальшого контролю поширення комах. Аграрії, напишіть нам в коментарях, яких вже шкідників ви встигли виявити на посівах озимого ріпаку. Підписуйтесь на канал АГРОТОК ЛТД, ставте свої вподобайки, не забувайте натискати дзвіночок і до зустрічі в наступних відео!